Анекдот. Чоловік з жінкою рішили собі купити льошку, знаєте. Вона виросте, народить їм поросяток і будуть продавати поросяток по базарах, знаєте, такий міні-бізнес для села нормальний. І тут, коротше, ця льошка виросла, і Микола до Марусі каже: "Слухай, Марусь, наша льошка хоче кабанчика". Ти каже: "Слухай, а як це ти оприділив, Микол?" "Та що тут оприділяти, дивись, хвостик пружинкою, пружинкою, пісячка червона, червона, все, значить, хоче кабанчика. Все, давай передягаємося і веземо льошку до кабанчика в сусіднє село". Передягаються вони, садять вони льоху в коляску, шльом їй на голову, на мотоцикла і в сусіднє село до кабанчика. На другий день приходить Маруся: "Слухай, Микола, наша льошка не відбігала". А таке: "А чо?" "Ну знаєш, дивись, заходжу ранком їсти давати, хвостик пружинкою, пружинкою, пісячка червона, червона. Все, значить, не відбігала". Микола: "Ну, не відбігала, це таке, перший раз, з ким не буває". Садять вони опять ту льошку в коляску, шльом їй на голову і повезли в сусіднє село до кабанчика. На третій день приходить Маруся: "Слухай, Микола, заходжу в хлів, давати їй їсти. Дивлюся, хвіст пружинкою, піська червона, значить, не відбігала". Микола: "Значить, не відбігала". Садять її знов ту льоху в коляску, шльом на голову, на мотоцикла і в сусіднє село. Коротше, вони цілий тиждень ту льоху возили до того кабанчика. Микола такий каже: "Марусю, я вже не знаю, а ну вже дивись в той хлів, що там та льошка, відбігала чи ні?" Маруся прибігає: "Ой, Микола, я не знаю, чи в неї хвостик пружинкою, чи в неї піська червона. Я виходжу на двір, мотоцикл робить, а наха, наша льошка вже сидить в колясці і шльом на голові".